Чоловік приходить увечері додому і застає свою дружину білявку у сльозах. Він запитує: "Люба, що трапилося?" "Розумієш, я хотіла покласти в мартіні кілька кубиків льоду". "І що?" "Дістала їх з холодильника, промила в окропі і тепер не можу їх знайти". Чоловік заходить до магазину і каже продавчині: "Дайте мені, будь ласка, пшеничний сік без м'якоті". Не зрозуміла мужчина: "Вам чого?" "Нічого, горілку давай". Петро каже батькові: "Тату, ти ж мене вчив, що чоловік повинен поважати себе і не бігати за бабами". "Все вірно. А в чому річ?" "Справа в тому, що кожного разу, коли моя вчителька робить запис у щоденнику, ти як ганчірка біжиш до неї до школи". Петро питає у Сашка: "Ти чого такий задумливий?" "Та вірус у мене на комп'ютері завівся, сам видаляє файли, закриває ігри, відкриває сторінки у Фейсбуці". "Ну так а в чому проблема? Видали його і все". "Не можу". "Чому?" "А хто мені потім їсти готуватиме?" Приходить чоловік до батюшки на сповідь. Батюшка й запитує: "Горілкою балуєшся?" "Ні, батюшка, такий гріх за мною не водиться". "Добре. Ну а м'ясо в пост куштуєш?" "Ні, батюшка, і в цьому випадку я не грішний". "Гаразд. Ну а по бабам то заміжним ти хоч бігаєш?" "А ось тут, батюшка, як у воду дивитись, є за мною такий грішок". Батюшка з полегшенням: "Ну слава Богу, а то я вже грішною справою подумав, що ти зовсім дурень".